Рецепт цього пирога попався мені випадково на теренах інтернету. Знаєте, коли в Google заходиш, щось знайти, а там тобі випадково трапляється якийсь рецепт. Так сталося і з цим пирогом. Ну, Публікація там була російською мовою. Написано про нього, про нього було наступне: Що цей пирог прийшов до нас із французької кухні. В переводі з французької він називається Ну, Якщо переводити на українську мову, то це невидимим або небаченим якось не дуже файна назва виходить. За рахунок чого його так називають? Бо в ньому майже немає тіста. Дуже багато начинки, борошна майже немає. І нагадує він за смаком яблука запечені у заварному кремі. Коротше кажучи, мені, мене це дуже зацікавило. І я вирішила перевірити. Пропоную вам перевірити разом зі мною. Значить, всі продукти, всі. Інгредієнти йдуть виключно в грамах, ніяких ложечок майже ніде нічого. Що нам потрібно? Яйця 130 грамів. Це приблизно 3 курячих. В мене пішло 11 перепилиних. Відразу, поки не забула, додаю сюди дрібку солі. 130 грам яєць. Далі в нас іде цукор. 75 грамів. Відправляю сюди цукор і пакетик ванільного цукру. Також сюди. Тепер це все необхідно збити до пишної маси. Я буду робити це блендером. Єсь ось така пишна маса. Тепер сюди. Додаємо 35 грамів вершкового масла розтопленого. І 80, ой, вибачте, 90 грамів звичайного масла. Молочка. Не кефіру, не вершків, ні йогурту, а звичайного молока. І знову все це потрібно добре взбити. Добре перемішали, тепер додаватимемо сюди борошно і розпушувач. А тим часом духовка в нас вже гріється. Духовка повинна бути нагріта до 180 градусів. Так, далі борошно. От борошно нам потрібно рівно 80 грамів, і одна чайна ложка розпушувача. Знову все це перемішуємо. Скажу відверто, на тісто воно не похоже. Скоріше, на таку, знаєте, емульсію якусь. Ну, або якщо це тісто, то, ну, я не знаю, на млинці, наприклад. Так, ну і останній інгредієнт, який нам знадобиться, це 700 грам яблук очищених. І тонесенько нарізаних. У мене це ось ось такі ось слайсики. Тепер яблуки потрібно відправити до тіста. І добре перемішати. Не знаю, наскільки добре воно вимішалось, тому що і просто порізані яблуки були склеєні поміж собою, і при перемішуванні, вони ж, злипаються одне до одного. Ну, Начебто перемішала. Далі. Далі сказано, берете або силіконову форму, або другу іншу, застелену. Пергаментним папіром. Розмір форми не вказаний. Е, листик у мене той, що не ржавійка. Я боюсь, що це буде великий листик і буде дуже тонкий слой. Розтечеться сама ота наша емульсія, і може з того нічого не вийти. Е, сілікований чи силіконова форма. В мене є ось така, але якось я би, не знаю, напевно, напевно, не дуже довіряла, і все-таки я застелю. Пергамент я, правда, більше відрізала, ніж потрібно. Ну, але можна буде боки прибрати потім. У мене папір силіконізований, він уже перевірений, на ньому точно нічого не прилипає і не пригоряє, тому я це все відправляю ось так. А кутках зараз поправлю. Зараз спочатку. Выправлю всю-всю красу. И так. Ой. И теперь просто разливняю зараз по форме. Ну, ось так це все виглядає, наскільки я розумію, то розрівняти потрібно так, щоб всі яблучки були в лежачому положенні, щоб стоячих не було. Мене спочатку оцінила така мисль посипати це все корицею, бо яблуки корицю люблять, а тим паче кориця в мене дуже ароматна і класна. Але от мене взяли сумніви стосовно, якщо справді буде смак заварного крему, як, як це поєднається з кремом з тим. Тому вирішила я сьогодні з цим пирогом не експериментувати, подивимось на результат в первозданному вигляді рецепту, а потім, якщо сподобається, тоді вже буду робити висновки і. Думати, чи додавати на наступний раз корицю, чи ні. Все. В такому вигляді відправляю в духовку. На одну годину, заявляється, при температурі 180 градусів. Ну, але всі ми розуміємо, що у кожного духовки різні, тому година це приблизний час. Орієнтуємося по вашій духовці. Ось такий. Вигляд має мій десерт, я би так його назвала, не пиріг, а десерт в готовому вигляді. Випікався він у мене 1 годину і 20 хвилин. Чому? Тому що через годину достала, перевірила, і те, що я вам казала, що все залежить від духовки вашої. Бо з однієї сторони той край, який був до дверки ближче, на паличці залишалось щось таке схоже на сирувате тісто. Тому я його розвернула і в кінці випікання накрила фольгою і допікала ще, через 10 хвилин спробувала ще начебто малувато. В мене вийшла 1 година 20 хвилин. А тепер тільки погляньте на нього у розрізі. Це просто не перевершено. А тепер скажу вам по секрету, що я відрізала ось такий шматочок і вже скуштувала. Дівчата й хлопці, це білісімо. Це фантастично, це не перевершено. Називайте це як хочете. Для тих, хто любить мокре, отаке от соковите, не сухе кісто, щоб було. Тісто як хліб, да? як буває, там, спечеш пиріг чи щось обне тісто. Я навіть не можу передати це щось, це щось посередині, поміж або яблуки дійсно у заварному кремі, або таке, знаєте, ніжне, ніжне суфле. От-от щось отаке. Воно добре тримає форму. Дуже добре, дивіться. Нікуди він от я його держу, як нікуди воно не розвалюється, не розламується, не розсипається, форму тримає ідеально. Його можна порізати на менші дрібненькі кубики, як завгодно. Воно таке соковите, воно таке смачне. Чисті яблука, без шкірочки, без нічого, немає нічого зайвого, немає нічого. Ну, я не можу передати вам, я точно буду пекти його ще. Рецепт безподобний, раджу спробувати. Готуйте і смачного вам!